Тема сьогоднішнього уроку в нас з вами буде інфографіка. Сьогодні ми будемо розбирати, як створити інфографіку. Спробуємо створити, ну, таку більш-менш просту, щоб було зрозуміло. І, відповідно, спробуйте під час, під час канікул спробуйте створити свою інфографіку, де ви могли його бачити. Дивіться, що таке інфографіка? Ну, по-перше, які ми знаємо з вами властивості інформації, те, що ми з вами вже розбирали і неодноразово. Об'єктивність, достовірність, повнота, актуальність, корисність, доступність та зрозумілість. Якщо у якоїсь інформації буде відсутня властивість, чи буде ця інформація містити, ну, тобто нести за собою щось корисне? Тепер, стосовно інфографіки, це графічне або візуальне подання інформації, даних або знань, призначених для швидкого та чіткого відображення комплексної інформації. Тобто, приклад у вас на слайді. Як ви бачите, такий приклад, який ви могли бачити до початку повномасштабного вторгнення, хоча, в принципі, і зараз, якщо я не помиляюся, це Чорна п'ятниця, вона все одно існує. Тепер, приклади інфографіки. Ну, особливо приклади інфографіки ви можете бачити зараз не так часто, а раніше в школі, ну, я думаю, що в кожному кабінеті, так? В кожному кабінеті було таке, як вберегти себе, та, там, себе, близьких, там, однокласників від коронавірусу. Тобто всі ці картинки, всі ці плакати ви бачили, певні діаграми, тобто певні такі діаграми, скільки людей чим користуються. Так, можна це ще створити, тобто в залежності від того. Далі, також могли бачити шляхи організації дошкільної освіти, ну, в принципі, і шкільної освіти. Далі, іноземним, іноземні студенти Львова спілкуються українською мовою з ким і так далі. Тобто різноманітних інфографік ми, ви могли бачити протягом свого життя дуже-дуже багато. У вас в дві тисячі двадцять шостому році буде найголовніша інфографіка. Яка, як ви думаєте? У дві тисячі двадцять шостому році у вас буде ось така інфографіка найголовніша. Тобто, коли зареєструватися, коли е, зміни, ну, тобто, коли отримати запрошення, взяти участь, отримати результати, основна сесія, додаткова сесія. Е, також у вас може бути така сама інфографіка, тільки, зараз момент.
Що лежить в основі кожної гарної інфографіки? Змістовність, сенс, легкість усвідомлення та алегоричність. Тобто, що мається на увазі? Ви, ну, тобто, для, для того, щоб зрозуміти, що від вас хочуть, вам треба не тільки прочитати, не тільки щоб був текст, а ще було певне якесь зображення, правильно? Щоб було певне якесь зображення для того, щоб була красива інфографіка. Тобто, коли ви бачите, ну, от ви приходите зазвичай до поліклініки, коли ви бачите щось, ви читаєте текст. Далі, і, в принципі, так само і на уроках вам для вас зараз намагаються робити, щоб ви сприймали цю інформацію, так само, щоб ви сприймали цю інформацію таким чином, ну, тобто, щоб за допомогою також картинок. Тобто, якщо в школі це було, ну, трошечки обмежено, давайте будемо відвертими, на кожен урок презентацію показувати, ну, ніхто б вам, вам такого не робили, погодьтеся, щоб на, прямо на кожен урок була презентація. Такого не робили. Зараз є така можливість, хоча і через екран. Тому, відповідно, працюємо саме таким чином. Далі. Тепер, що треба зробити для того, щоб створити інфографіку? Вам треба скласти план, тобто, що ви будете робити. Далі зібрати інформацію для вашої інфографіки, підібрати аргументи, ну, якщо це треба, зробити певні висновки. Можете спочатку намалювати схематично на папері, хоча, в принципі, для того, щоб створити, ну, таку доволі, якщо більш складну інфографіку хочете зробити, то тоді намалюйте на папері спочатку схематично, що де у вас буде розташовуватися. Якщо хочете більш таки, ну, більш просту інфографіку, то тоді можна, в принципі, за допомогою того сайту, який я вам сьогодні покажу. Тепер, також для того, щоб попрацювати з дизайном, так можна створити спочатку інфографіку, якусь, що ми з вами сьогодні зробимо, а далі можна використовувати певні знаки, показчики, графічні ефекти, геометричні фігури, схеми та таблиці. Ну, тобто ми з вами спробуємо створити, а потім туди додати щось, якусь картинку, щоб було цікавіше на неї, ну, картинки додати, щоб було цікавіше дивитися на нашу інфографіку. Тепер для, для створення власної інфографіки необхідно визначитися з темою інфографіки та її призначенням. У нас сьогодні буде тема, в домашньому завданні ми з вами проведемо опитування, чи за темою, чи все ж таки самі. Уявити, як це можна зробити на папері. Далі підготувати всі дані, які необхідно відобразити, і приступити до оформлення візуалізації. І приступити для, до оформлення візуалізації. Тепер, тепер давайте з вами спробуємо зробити. Це ті сайти, які пропонуються. Зараз я вам покажу цього... А, інфограму, ось він, в переліку він є.
Набрали інфограм. Далі. Перше посилання, ось він у вас є. Переходите за ним. Переходите за ним. Ну, він мені одразу відкриє бібліотеку через те, що я вже тут трошечки грався. Ну, хоча я зараз видалю це все. І все. І створю зараз новий проєкт. І створю новий проєкт. Обрали новий проєкт. Угу, угу, угу. Тобто він багато вам чого тут пропонує. Так, так. Ну, давайте спробуємо. Давайте спробуємо щось ось таке простеньке, кругову, невеличку кругову діаграму, на яку ми додамо потім картинки. Використати далі, як ми її назвемо. Я вирішив зробити, показати сьогодні вам за такою темою. Все згадав. Я собі. Дивіться. Розподіл часу. Розподіл часу протягом дня. Розподіл часу протягом дня. Натиснули Create. І, відповідно, відкривається в нас інфограм. Ось він у нас відкрився, він нам пропонує тут щось своє використати, ну, тобто те, що в нас далі. Натисніть двічі, ну, давайте тут напишемо розподіл часу. Текст яким кольором зробимо?
Белым.
Білим, на білому.
Я шучу. На- Можно?
Жовтий.
Ну там же ж есть эти, которые как з- эти буквы обводят.
Що саме?
Ну там же, ж, э, типа, знаете, заливка внутри буквы, и вокруг буквы там же дополнительно обводится чё- контур, во.
А, контур. Контур, я думаю, яка... Давайте поки залишимо чорним, потім ми його в будь-якому випадку зможемо, потягом ми його зможемо спокійно все це зробити, якщо нам це буде необхідно. Якщо нам це буде необхідно. Далі. Далі, далі. Так, тепер, з чого ми з вами розпочинаємо? З чого ми з вами розпочинаємо? Так, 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 так. Так, так, так. Так, нам цей об'єкт потрібен чи ні? Посунули тепер. Тепер дивіться, як нам створити розподіл часу. По-перше, друга діаграма нам потрібна. День в нас один буде, тому ми її також, стоп, зайве.
Не треба.
Тому ми її приберемо, але я зараз покажу, яким чином. Я зараз покажу, яким чином. Він нам тут пропонує книжки, картинки. Так, або, а, movies, фільми. Або картинки, фільми. Дивлюся, жанри щось не підходять до картинок. Так, тепер, яким чином це можна зробити? Двічі натискаємо на діаграму, і в нас випадає ось таке щось схоже на таблицю Excel. Щось схоже на таблицю Excel.
Тепер е, стовпчик Movies одразу я приберу. Стовпчик Movies одразу я приберу. Тут можемо потягнути. Тепер давайте з вами з'ясуємо. Давайте з вами з'ясуємо. Нехай поки що е, сектори залишаються. Давайте з'ясуємо. А на що ми з вами витрачаємо час?
На навчання.
На безделье.
Ну, це двадцять чотири на сім, тому давайте все ж таки візьмемо навчання спочатку. Це і так двадцять чотири на сім. На навчання, потім з'ясуємо, скільки годин і так далі.
Ну,
Далі, е, після навчання що ви робите?
е, домашнє завдання.
Домашнє завдання.
Домашнє завдання. Після, після домашнього завдання.
І так весь день. А, ні. Відпочинок.
Ну, відпочинок. Давайте так.
Потім ще, ні, потім с- після спорту ще їжа, а потім уже сон.
От давайте так, ми прийоми їжі включимо, але єдине що, ну, поки що залишимо це саме як прийоми їжі, щоб воно в відсотковому відношенні у нас е, далі. Що ще в нас є? В нас ще є сон. Далі, що ми ще робимо? Відпочинок, ну, хобі в усіх. Хобі в усіх різне, в когось це дома, це вдома там вишивати ще щось, а в когось це заняття спортом поки що як хобі.
В комп'ютер грати.
Или хобі-хорсик.
А у кого-то квадробер.
Грати.
Або хобі в комп'ютер грати.
Прогулянки на свіжому повітрі.
Прогулянка. Обов'язково повинна бути, але не завжди вона є. Так, що я собі писав? Давайте з вами тепер сім пунктів, шість пунктів ми з вами зробили. шість пунктів ми з вами зробили. Далі тут ми вкажемо з вами, якщо там у нас були книжки, тут ми з вами вкажемо кількість годин. Скільки ми на це витрачаємо. Ну, навчання. Давайте візьмемо середнє значення сім годин.
Сім годин. Сім годин.
Ну, я ж кажу, середнє значення сім годин.
Уроки. Домашнє завдання где-то, ну, три години десь, чотири.
три години. Прийомі, прийоми їжі. Ну, давайте всі разом.
Ну, где-то годину, годину, якщо разом.
Година, я теж. В середньому. В середньому давайте розберемо, скільки ми спимо.
Вісім годин, ну, шість-вісім годин.
Ну, всі, давайте, да, сім в середньому, сім годин десь і виходить.
Сім.
Тому що, ну, принаймні в мене я лягаю о дванадцятій, а прокидаюся о сьомій ранку. Тобто воно десь сім годин і виходить. Ні, може, буває таке, що о першій лягаю ось, ну, тобто шість-сім годин виходить. Далі, хобі.
Взяла среднее арифметическое.
Вернись, а когда придет зима, там и минутки на улице не будет.
Давайте, дивіться, давайте, знаєте як, давайте від, ми зробимо по-іншому.
Это между зимой и
сім плюс три – десять, одинадцять, вісімнадцять, двадцять. На прогулянку в нас ще залишається п'ять годин.
Это куда столько?
десять, одинадцять,
Это типа уехать из города?
Если ты любишь в клубах погулять, то можно.
дванадцять, двадцять, чотири, ні, чотири години. чотири години залишається на прогулянку. Але, знову ж таки, ну давайте так.
Ага, до чогось ми додамо все ж таки, тому що мені здається, що навряд чи ми гуляємо так багато.
Ну, можна додати, наприклад, додаткові завдання, типу, до навчання.
До бойової ігри.
Додаткові за...
И, и на сон.
Ну, давайте додаткові якісь заняття, так, ще можуть бути?
Ну, так. Ну, типу, саме
Додаткові заняття.
Або, наприклад, е,
навчання.
Тоді тут два, тут два.
додаткові завдання по дому, там, прибратися
Ну,
Или дополнительные какие-то с репетитором.
помагати.
так це ж хобі, додаткові завдання по дому прибратися. Це ж хобі.
Это, это хуй.
А, це хо...
Ми ще забули з вами особиста гігієна. Ми її нею займаємося. Ну, я думаю, що ну, нехай буде годинку. Тільки тепер нам треба все це порахувати.
Хвилин тридцять максимум.
Ну, хор- добре, півгодинки.
Для, для дівчат довше, тому що там е, волоси мить, все таке.
Тоді для дівчат більше, правильно. Я ж кажу, в середньому годинка буде. Тепер кількість годин. десять, одинадцять, вісімнадцять, двадцять, двадцять два, двадцять чотири, двадцять п'ять годин виходить у нас.
Накраситься еще обязательно. Обязательно накраситься.
У нас есть способность, то, что мы можем за пять минут собраться.
Ну, у нас немножко увеличился.
Давайте тоді, давайте тоді в хобі заберемо годинку, щоб в нас вийшло двадцять чотири.
А можно и домашнее задание час забрать и все. Мало кто делает домашние три часа.
Так, дивіться. У нас виходить ось така е, інфографіка. Тобто ми розписали з вами кількість годин і, відповідно, е, інфограм нам допоміг і побудував ось таку нам інфографіку, яким чином ми розподіляємо час протягом дня. Далі. Далі, далі, далі. Так, так. А ну-ка, зараз ми... Щоб нам такого можна було. Ага. Ага. Що треба? Те, що треба. Можемо додати певні іконки на нашу, до нашої інфографіки. Тобто, ну, наприклад, таке найпростіше, он книжку можна додати от до навчання, так? Ага, бити менше і, звичайно, що іншим кольором. І, звичайно, що іншим кольором. Ну, колір давайте візьмемо, або який не входить. І можна її трошечки в розмірах зменшити. От бачите, це в нас буде навчання. Ну, у нас особиста гігієна дуже погано буде виглядати, все інше. Далі, давайте з вами спробуємо ще. Давайте з вами спробуємо ще. Домашнє завдання. Зараз ми спробуємо додати. Секунду. Так. Домашнє завдання ось таку іконку додамо. Тільки єдине, що колір інший змінимо чи залишимо? Як ви думаєте?
Змінимо.
Змінимо на який?
На білий колір.
На білий.
На зелений.
Білий.
Ой.
Ну, я вважаю, що потрібно тоді всі змінити іконки. Книжку, книжку також.
Книжку теж білого кольору?
Зачем?
Ну, давайте подивимося, потім...
Ну, я думаю, да.
А ну, дивіться. Ну, давайте так, давайте.
А мне кажется, синим было лучше.
Ось так, да? Давайте, добре, потім, а потім подивимося, чи треба, чи ні. Кожен зробить потім на свій смак. Тобто головне, щоб ви розібралися, як це робити. Далі продовжуємо. Тепер нас цікавить далі, ну давайте так, прийоми їжі. Давайте щось схоже спробуємо знайти. Судячи з усього, щось тут.
Ну, найдіть якусь тарілку.
Ага, такого і немає поки що. Ладно, давайте далі. Сон. Сон, що можна сюди?
Кровать.
Ага, якщо б воно тут ще було. Я поки що хоча б з цих, що є, обрати. Сон нехай буде будинок. Нехай буде будинок. Сон. Так, так, знову ж таки. Який? А ну-ка. О, ну.
О, так.
Такий? Ну, нехай буде такий. Далі. Прогулянка. Прогулянка. Хобі не будемо, тому що місця мало. Давайте прогулянку ще заповнимо. Прогулянку, ну ви ж завжди ось так гуляєте, тому
Да, мы за кем-то следим, короче, мы такие, вы просто не знаете нашу профессию.
можна зробити ось так. Так, так. А прогулянку, дивіться, навпаки, ось таким чином зробити. Прогулянку ось таким чином зробити. Далі. Тепер додаткові заняття. Додаткові заняття можна трошечки прикрасити. Так, це ми зробили. Додаткові заняття точно ось так зробимо. Нехай буде так, тільки колір єдине, що під, під фіолетовий. Воно зелене, як на ньому буде виглядати. Отаке собі. А тут, о, ну, більш-менш. Більш-менш. Тобто основні ми з вами заповнили. Тобто ось така у нас маленька виявилася невеличка інфографіка. Ви можете зробити вдома, звичайно, що трошечки більше. Так, цей елемент нам не потрібен, ми його прибираємо. Ми його прибираємо. Переходимо в ось таку казкову програму, яка називається Paint. Сюди вставляємо нашу інфографіку. Далі файл, зберегти як і зберігаємо. І зберігаємо.
І що далі? І все?
Після того, як... А що ти ще хочеш? Все. Домашнє завдання ваше буде зробити інфографіку за темою десять звичок, які зроблять життя кращим, або можете зробити інформ... інфографіку за власною якоюсь темою. Ну, тобто, яку оберете. Тільки зробіть самі.